Оповідання Василь Сухомлинський. Без батьківщини життя не життя. Доброго дня, діти! Де б не була людина, її душа завжди залишається в тому місці, де вона народилася. Сьогодні ми з вами поговоримо про батьківщину. Батьківщина – це сонце, небо, море, річка, гори, ліси, долини і все те, що наймиліше для людини. Наша батьківщина – Україна. Наш народ склав багато прислів'їв про батьківщину. Давайте пригадаємо деякі з них. Багато країн пройшов, а добро лише на батьківщині знайшов. Батьківщина краще сонця, дорожче золота. Людина без батьківщини, що соловей без пісні. Людина без батьківщини, що сім'я без землі. Для своєї батьківщини ні сил, ні життя не шкодуй. А зараз, дітки, послухайте оповідання «Без батьківщини життя не життя».
Журавлик народився на березі великого озера, підріс і полюбив рідну землю. Але наближалася зима. Журавлик пристав до зграї інших журавлів і полетів далеко на південь. Там вічне літо, у лісах зелені, сині, голубі папуги співають. А журавлик, коли прилетів, роздивився навколо і засумував. Ніщо його не радує, ні пташині пісні, ні привітне сонечко. Одного разу прилетів до журавлика синій папуга і запитав: «Чому ж ти сумуєш? Чому ти гнізда не мостиш, журавлят не висиджуєш?» Мовчить журавель, поглядає на північ. Коли це стрепенувся, прислухаючись до чогось. Десь пролунав журавлиний крик, радісний, тривожний. Злетів журавель, щоб наздогнати інших журавлів. «Куди ж ти летиш?» – дивується папуга. «Там же холодно, 5 місяців поживеш і знову сюди прилетиш. Що там добро на тій твоїй холодній півночі?» «А хороше те, що я там народився», – відповів журавель. «Там моя батьківщина, там моє щастя, а без батьківщини життя не життя», – сказав журавель і полетів доганяти своїх товаришів.
А скажіть, будь ласка, де народився журавлик? На березі великого озера, так. А чому він почав сумувати, коли полетів? Він дуже сумував за своїм озером, на березі якого він народився. Я сподіваюсь, вам сподобалось оповідання. До зустрічі! Дякую за увагу!